Можете бачити, що все скло практично з теплиць впало. Те, що навіть не впало, потрібно його демонтувати, тому що в такому вигляді це експлуатувати просто нереально. Тому бачите, в якому воно жахливому стані і яка велика робота по відновленню в нас буде. У нас є теплиці ще дореволюційні, і є теплиці, які вже побудувалися при Радянському Союзі. Були якісь перебудови в цих теплицях. Вони, звичайно, були такі в не самому кращому стані, тому що вони потребували вже ремонту, але ми їх експлуатували, і там рослини доволі собі успішно жили. А зараз ми просто практично, у нас немає ні одної зараз теплиці, яка була б ціла і куди можна було б хоча б частково переносити рослини. Сама основна наша проблема на сьогоднішній день – це те, що наші рослини, вони втратили свою домівку. Нам, звичайно, дуже повезло, що зараз діло йде до весни і до літа. Якби це було взимку, то ми просто втратили б колекції. Проблема дуже велика, і нам потрібно щось, ну, якось планувати, щось думати, як це все відновити, тому що це, звичайно, до зими це питання потрібно вирішити.
Я находился на веранде административного здания, и в этот момент произошел взрыв. Вот. И там же я ощутил весь этот толчок, э, всю эту внезапность. Был большой фонтан такой огня, оранжевый, такой грязный оранжевый дым пошел. Вот. А потом уже было впечатление того, м, что я цел, здоров, что все остальные не пострадали, это тоже важно.
А все в одну секунду произошло, стекла полетели в этой теплице. Вот так. Дождь ляет, темно, свет выключили. Только после первого выстрела мы это закрыли, тут второй выбух, и опять все открыло, двери оторвало. Вот осколки по всей территории. Я не знаю, как до нас не долетело. Вот. Вот там пацаны собрали полное ведро.
Стеля постраждала в нас в бухгалтерії, тому що там були підвісні стелі, залишки старої стелі впали, і після цього вони просто зруйнували ці підвісні стелі, і частина наших кімнат, вони потребують ремонту.
З свого боку ми, звичайно, звертаємося до всіх, хто може допомогти. Тобто ми звертаємося до благодійних організацій, ми звертаємося до партнерів наших за кордоном, але поки що якісь таких конкретних великих дій у нас немає. У нас є збір на банку, тобто для те, для того, щоб якісь там потреби перекривати, вплоть до того, що навіть там люди приходять працювати, їм потрібно там якісь там дати рукавички, там сікатори, в нас немає такої кількості. Ми дуже вдячні всім тим, хто позвонив, виразив нам якісь слова теплі, сказав. Ми дуже вдячні тим, хто перераховує гроші на банку. І, ну, просто, знаєте, коли ти там якось думаєш, що ти один і якось тобі всім байдуже, то насправді, ну, наші містяни, вони і не тільки наші містяни, взагалі, ну, багато людей є просто неймовірних, які нам допомагають. І я сподіваюся, що завдяки ним і завдяки нашим якимось зусиллям ми зможемо це все відновити.